Цьому зізнанню і батькам, і українському народові вражені всі присутні, здавалось би, вже особистості, а саме 30-денна військова муштра розставила правильні акценти цінностей у житті.
Нас одразу кинули на полігон, марш-кидки, взад, вперед, ми в бронежилетах, в касках, з автоматами. На початку це було досить важко. Пізніше трохи звиклись і зараз, скажімо так, трохи навіть прикро розлучатися з тими товаришами, якими ми були 2 роки разом, особливо останній місяць, який ми провели пліч-опліч один з одним.
Десятеро з аграріїв-випускників після проходження військової кафедри вирішили змінити професійну стежину і укласти військовий контракт. Навчатись військової науки ніхто не примушував.
Здібні, з дуже великим бажанням вони проходили підготовку і особливо цей навчальний збір. Їм дуже все інтересно, тому що це все для них нове. Звичайно, ми не змогли всього показати з військової техніки, там деякі вправи не відпрацювали, в зв'язку з тим, що дана бригада знаходиться зараз в АТО.
Батьки, рідні, знайомі хвилюються, пишаються і як громадяни України, і як офіцери запасу впевнені у майбутньому нашої держави.
Гордость, гордость перед своей страной, перед своими близкими, потому что у меня есть такая поддержка. Со мной верные товарищи.
І хочеться побажати йому, щоб він був достойним громадянином, достойним сином, внуком і достойним захисником нашої вітчизни.
Над територією 59-ї окремої мотопіхотної бригади, де випускники навчались перемагати, лунають слова присяги.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Лине в небо гімн України у виконанні молодших лейтенантів, а присутні вдивляються в ці такі цілеспрямовані особистості.
Ви наша надія, опора, наше майбутнє.
Марина Тепленко, Юрій Кобенчук спеціально для телевізійних новин Вінниччини.